Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. І сьогодні, як завжди, будемо займатися якимись домашніми справами, варити, прибирати, ну і все таке. У мене сьогодні був не дуже продуктивний день від слова взагалі, бо вчора я монтувала відео, а воно десь зникло. Розумієте, що таке 10 хвилин змонтованого відео? Це просто. І я мусила домонтовувати. І у мене ще буквально є трошки часу. Встигну зварити суп, поки піду за Артемом.
Дивіться, яка в мене гарна новина. Віолка відігрілась на сонечку і тепер почуває себе ніби добре. Я ще попідрізаю, почищу її, бачу, що в цілому не має бути таких аж сильних морозів. Може, вона мене ще трохи потішить.
Мати заготовки, я вам скажу, це така класна штука, тому що раз, два і суп готовий, розумієте? А так би возилася, крутила би ці фрикадельки, тратила би купу часу. Ну от, заготовки моє все. Так, пора вже помити це дзеркало. Я буду знімати свій look of the day і буде оце все неподобство тут. Зварила я супчик, куплю ще плавлений сирочок, додам, мені дуже подобається. Тут у мене ще розморожується скумбрія, ще в мене є гречка в холодильнику, словом, я відсторонена від кухні. У мене є ще декілька хвилин, думаю, присяду, почитаю новини, подивлюся, що там цей психозний світ, і просто у мене волосся дибки. Як, от скажіть мені, люди, от як можна поцілити в дитячий садочок? Як? Як? Кожен раз, коли я читаю такі новини, в мене починається якась така глибока депресія, якісь такі депресивні, токсичні думки, така каша. І знаєте, що я постійно думаю? Думаю, Боже, в який світ я привела свою дитину? Кожен раз. Скажіть мені, цей світ має взагалі якісь шанси на одужання? Має чи ні? От буквально вчора йдемо ми з Артемом по парку, і на землі валяється паперовий стаканчик від кави, і Артем мені каже: мам, ну от як так можна? Як можна викинути стаканчик? От в мене вільні руки, я несу рюкзак, але в мене вільні руки, я ж можу підняти і викинути. І ця дитина піднімає цей стаканчик, несе його до смітника. Дитина 5 років розділяє, що зле, а що добре.
А ми, дорослі, не можемо розмежувати ці два поняття. Ну от як так? Дайте мені відповідь. Чи не щотижня в нашому садочку в когось та й день народження. Не знаю, що і як тут було запаковано, бо Артем все це склав у рюкзачок. Ще було барні і якась шоколадна цукерочка. Ось такі смаколики дають діткам. Я вже майже підготувалась і до Артемового дня народження. Пізніше покажу, що я буду готувати в пакуночки. Забула купити сирки до супу. Так хотіла, що аж забула. Тут у мене скумбрія, сіль, спеції, оливкова олія, все просто. Я не примудрюю скумбрію. І був у мене ще шматочок гарбуза, який треба просто доїсти, і в мене до нього нічого такого смачного супер немає, тому я просто його посолила, притрусила копченою паприкою, залила олійкою та й на тому. Сьогодні вранці моя місія вести Артемка до садка і зайду ще на ринок, хочу обновити букетик, бо цей вже такий не дуже естетичний. І занесу ось цю тару бабусі, яка продала мені фуксії, бо минулого разу я зовсім забула. Добрий день. Я вам принесла горщики, я вас купляла квіточки. А ще прийшла за букетиком. Цього дня в кав'ярнях міста був просто якийсь аншлаг. Скрізь такі черги, ніби ту каву роздавали безкоштовно. Ми таки не дочекались <laughs> своєї кави і просто вирушили містом прогулятися. Потім я зайшла і в Sinsay. Хотіла подивитись знову, чи не привезли тих позицій, які б я хотіла.
Певне, прийдеться все-таки замовити на сайті. Звісно, хотілося б потримати це в руках, покрутити, повертіти і подивитися, як це виглядає в реальності. А можливо, все-таки вдасться на днях поїхати до Вінниці і, можливо, в магазині знайду все, що мене цікавить. І, знаєте, в цьому році в Sinsay є свічки з ароматом шоколаду. Чи то я не пам'ятаю, щоб вони в тому році, чи навіть поза тому році були такі свічки. Ну це просто, це якийсь кайф. Ну реально, вони так гарно пахнуть, я розчинилася в тому всьому. Фуксії прекрасно себе почувають на Артемовому вікні. Я навіть думаю їх тут залишити, але думаю, що Артем не дуже втішиться, бо підвіконня – це, знаєте, такий собі майданчик для того, щоб гратися. Ви тільки гляньте на цю красуньку. Просто краса. Ще чекаю, щоб <laughs> зацвіли і ці також. Я їх пообрізала так добре, <laughs> обскубала. Тут хоча б якісь пупляночки є, а тут, до речі, також з'являються малюсінькі, такі малюсінькі, але є. Тут, на жаль, немає, але будемо чекати.
Прийшов час трохи подоглядати за сушильною машиною, так би мовити, сказати їй дякую за її допомогу. Тут уже наповнився резервуар водою і хочу ще почистити фільтр, промити його. Роблю це не часто, дуже рідко, якось мені здається, що йому від того краще, <laughs> якщо я його освіжу. Він досить швидко сохне, буквально, не знаю, півгодинки і все, і він сухий. Не мию якимось засобом, просто промиваю під проточною водою та й на тому все. Дивіться, стільки пилюки, стільки цього текстильного пилу збирається просто, і не могла б подумати, що таке може бути. І потім, коли висихає цей фільтр, я ставлю його назад. Думаю, якщо його поставити і в мокрому вигляді, нічого страшного не станеться, але це не точно. Ось, і також хочу протерти всередині віконце, та й на тому мій догляд сьогодні і закінчується щодо сушильної машини.
Я тільки прийшла додому, переодягнулась, поїла, зайнялась домашніми справами, і тут мені зателефонувала швея, я так не хочу йти на вулицю, але що поробиш? Я її чекала цілих 2 тижні, вона десь була у відрядженні, і зараз побіжу, чи хочу я того, чи не хочу, бо довіряю я тільки їй. От навіть джинси я не занесу будь-куди, а тільки до неї. Вона настільки майстер своєї роботи, що тут говорити? Просто людина вміє зробити будь-які побажання, вона чує, вона все може, будь-якої складності. Якщо ви з мого містечка, це Оксана, і вона знаходиться в Олімпії на другому поверсі, тому моя щира рекомендація. А взагалі вона майстриня з верхнього одягу. Перешиває дублянки, пальта, шиє, перешиває. І шуби в тому числі. Словом, отака майстриня. Робота комар носа не підточить. <laughs> Рекомендую.
Збігала я до швеї, потім зустрілася з кумою, і все, півдня пропало, розумієте? Півдня пропало. Зараз ще дещо зроблю по дому, і скоро в мене по графіку розтяжка, все, день пройшов. На вулиці сьогодні досить тепло, тому я ловлю цей момент і подоглядаю трохи за своєю віолкою. Вона віджила трошки, треба її гарно доглянути. А далі все як у тумані. Я пішла по ганчірку, аби протерти підвіконня, щоб виставити там горщики з квітами. І все. <laughs> Я вирішила, що мені треба помити вікно, ну хоча б якусь частинку того вікна. Бо ніби я по часу ще встигаю, а в кінці я помила вікно, помила і підмела підлогу на балконі і ще й встигла розвішати речі. Ну, правда, на розтяжку я <laughs> запізнилась. Але газдиня, газдиня.
Поки я метушилась на балконі, вже і закінчився цикл сушіння. Ставила на таку програму, щоб речі були злегка вологими, щоб таки не дуже зменшилися в розмірі. Ця розтяжка сьогодні далась мені набагато складніше, ніж всі попередні, бо вона перейшла, так, знаєте, плавно в якусь йогу, я б навіть сказала. А моє тіло, ну воно дерев'яне, воно ще не готове <laughs> до таких трюків. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також запрошую вас підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!